Готові до спротиву. У Черкаському краєзнавчому музеї представили виставку, підготовлену у співпраці зі 118-ю бригадою тероборони. Подія присвячена другій річниці повномасштабного вторгнення російських військ в Україну.
На виставці представлена частина експозиції – це світлини, які бойовий шлях бригади, побут бригади. Окрема локація, хлопці зробили начебто бліндаж ОКП, тобто командний пункт. Там є відеохроніки з наших БПЛА, хлопці-літуни з минулого року. Це Бахмут, травень минулого року. Частина експонатів – це робота наших ППОшників, збиті шахеди, уламки ракет. Уламки шахедів просто валялись біля мусорника, ми їх взяли, почистили. Їх багато, <laughs> їх не жалко.
Окрема експозиція присвячена Володимиру Мукану. Тут його особисті речі, в тому числі бронежилет. Володимир загинув наприкінці квітня 23-го року у Бахмуті під час виконання бойового завдання. Його батьки передають ці експонати музеєві назавжди, як нагадування про дорогу ціну свободи.
Усвідомлюємо, що він по-іншому не міг, тому що він дуже любив свою Україну, любив життя, любив родину, любив місто Черкаси. І він не міг бути осторонь, коли ворог напав на нашу землю.
Ця частина виставки присвячена роботі військових капеланів. Врятовані ікони, пошкоджена уламками снарядів особиста амуніція.
Водохреще, січень 23-го року на Донбасі, не пам'ятаю, як село називалось, тобто наші священники знайшли водойму, виробили в кризі Христа, освятили воду і хлопцям на позиції розвезли.
В окопах невіруючих немає. Фактично всі вірять в Бога, кожен по-своєму.
Капелан Олександр Філоненко зазначає, на фронті зв'язок із Богом особливо відчутний. Під постійною смертельною загрозою віра у захист вищих сил міцнішає.
Нас на Пасху, до речі, москалі дуже так креативно привітали, ну, чим можуть, 152-м калібром. І всі зрозуміли, що упав снаряд на 50 сантиметрів на метр за бетонну стіну. Якби він упав на цю сторону, там було у нас три польові кухні, там багато було особового складу, багато було постраждалих. Але ми чітко зрозуміли, коли він на ту сторону впав від бетонного забору, що Бог нас зберіг.
Начальник Черкаської військової адміністрації відзначає, важливо берегти пам'ять про складні та вирішальні часи. Ігор Табурець подякував землякам, які у важку годину першими стали на оборону області та країни.
Як не просто хлопцям, які, як ми всі добре пам'ятаємо, практично з дуже поганим забезпеченням на той час, оскільки дуже тяжко призвати одночасно тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч хлопців навчити і відправити. Тоді мова йшла про години, мова йшла про дні просування ворога в глибину нашої держави.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал «Вікка».